Дівчат, всім привіт! Сьогодні ми з вами приділимо увагу своєму попереку. Якщо ви відчуваєте, що у вас частенько побалює поперек, пониває, там напруження відчуваєте в попереку, то цей комплекс вам допоможе відновити цей стан, якщо ви там втомлюєтесь, так, наприклад, від фізичного навантаження, відчуваєте, що поперек дає про себе знати, то цей комплекс вам потрібен. Робіть його періодично, можете там взяти прям по декілька днів підряд робити саме такі вправи, щоб вам полегшило. Якщо ви відчуваєте гостру біль і запалення, то краще поки що нічого не робити з цих вправ, зняти запалення, а потім потихеньку попрацювати. Нам сьогодні знадобиться трошки м'ячик, він десь спущений на 50%. Давайте ми з вами зразу переходимо до практики, до нашої руханки. Ми зручно лягаємо на підлогу, влягаємось. У нас лежить повністю розслаблена спина, поперек розслаблений, крестець, ми відчуваємо, як ми лежимо на підлозі, ручки трошки в діагональ, стопи добре впираються в підлогу. І з цієї позиції покачаємо тазом. Задній нахил тазу, лобок підтягнувся до пупка, видих. Передній нахил тазу, перекотилися майже на сідничні бугри, трошки прогнувся поперек. Тут у нас іде видих. Тут вдих. Достатньо така легка вправа, спокійна. Ми не напрягаємо тут дуже м'язи, ми повільно, так лайтово качаємо тазом. Тут вдих, тут видих, лобок до пупка. Тут вдих, розкрилися сідничні бугри, перекотилися передній нахил тазу, тут задній нахил тазу, видих. І так трошки покачаємо. Це гарна вправа для того, щоб зняти напруження з крестця, напруження з попереку, бо крестець з попереком дуже взаємопов'язані. Трошки промасувати собі цю зону. Можна покласти в цій вправі під крестець ще м'ячик маленький резиновий і зробити тим самим масаж крестця. Тут вдих, тут видих. І ще разочок. Вдих, видих. І тепер сюди додаємо розведення колін. Тут вдих, перекотилися на сідничні бугри, розкрилися коліна. Тут перекотився таз, задній нахил тазу, видих, ножки разом. Тут вдих, розкрили коліна, розкрили стегна. Тут видих. Тут у нас натягнулися, розтягнулися м'язи тазового дна. Тут м'язи тазового дна на видиху скорочуються, ніби стягують ноги разом. Зверніть увагу на роботу м'язів тазового дна. Тут вдих, тут видих. Рух запускає таз. Вдих, тут видих. І ще два рази. Вдих, тут видих.
Вдих і видих. Чудово. Тепер одна ніжка рівна, іншу ногу підніміть, в коліні зігніть під 90 градусів. Ручки можна трошки ширше поставити для опори. І тепер з цієї позиції у нас нога завертається в сторону, тягне за собою таз, тягне таз за собою грудну клітку, в сторону тягнеться ніжка, да, тут можна і трошки вирівняти, а голова закручується в протилежний бік. І у нас така скруточка, ми ніби себе на рівні талії скручуємо, як вижимаємо і повертаємося назад. Тут вдих, тут видих. Плечі залишаються на підлозі. І повертаємо все назад. Тут вдих, нога драйвер руху, вона у нас запускає рух, тягне за собою таз, тягне таз за собою грудну клітку. І так само назад грудна клітка пішла назад, таз, і потім повернулася нога. І ще разок. Тут вдих, ой, тут видих, тут вдих. І ще два рази зробимо. Тут видих, голова закручується в протилежний бік. І тут вдих. І останній раз видих. І повертаємося назад, вдих. Тепер у нас працює інша сторона, ножка у нас рівна інша, а друга зігнута. І поїхали. Закручує нога у нас корпус, таз, корпус, грудну клітку, голова закручується в протилежний бік. Видих, тут вдих, тут видих. Пішла скруточка. Плечі намагаються залишитися на підлозі, потім грудна клітка пішла вниз, потягнула за собою таз, таз потягнув за собою ногу. Тут навпаки, нога пішла вперед, вбік, скручується, потягнула таз, таз потягнув грудну клітку, голова скрутилася в протилежний бік. Тут вдих, тут видих. Приємний, таке приємна, повільна вправа. І останній раз давайте зробимо. І видих. Чудово. Супер. Опускаємо ніжки, піднімаємося через сторону, сідаємо на сідничні бугри. Сідаємо.
З цієї позиції, дивіться, ми згинаємо ніжки в колінах, опора в стопи і руки трошки в діагональ пішли назад. І давайте позміщуємо коліна в сторону в одну, в іншу. Попрацюють наші тазостегнові суглоби, спинка у нас рівна, у нас зміщуються коліна, витягуються коліна вперед і однієї ноги, і іншої ноги. І ми таки зробимо маятничок. Так, чудово. Витягуються коліна вперед. Угу. І тепер зі слідучого руху ми зміщуємо коліна, перекочуємося, опора в коліна, добре, і витискаємо себе рівною рукою, вигинаючись в сторону, верхня рука пішла, потягнулася добре до стіни, і розкриваємо оцей верх на увесь наш бік верхній. І повернулися назад. Ручку поставили, перекотили ніжки, опора в коліна і піднімаємо таз, вигинаючись добре, розтягуючи бік верхній, рука пішла до стіни. І зробимо так декілька разів. Тут вдих, повертаємось назад, видих. Вдих, добре натягується рука, ніби аж з самого тазу, від самої ноги натягується. Видих. І вдих. І залишаємося тут. І тепер зробимо скруточку. Тепер у нас ротація грудної клітки вниз. Ми прогинаємося дугою, прогинаємо спинку дугою, рукою тягнемося в діагональ вниз туди до підлоги. І потім розкручуємося, тягнемося рукою до стелі вдих. Тут видих, плече опорної руки стабільне, воно у нас не хитається вперед-назад. Контролюємо тут видих, і ніби рука витягується аж з протилежної сідниці. Вдих, добре розкриваючи бік, верхній, добре розкриваючи бік. Натягуючи вдих, тут видих. І ще два рази. Опускаємо голову вниз, спинка прогинається дугою. Вдих. І тут видих. І повернулися вниз. Перекочуємося на іншу сторону. Те саме піднімаємося. І пішла у нас ручка, скруточка пішла. Видих. І вдих. Розкрилися. І тут видих. І тут вдих. Я трошки подвинуся, бо мені заважає штора.
Не дуже це комфортно. Тут у нас видих, прогнулися, ротація грудної клітки донизу, спинка у нас прогнута, хребет прогнутий дугою. І вирівнялися вдих. Тут видих. Добре, рука витягується. Аж від самої сідниці. Вдих і видих. І ще два рази. Вдих, видих, вдих і видих. Чудово, прекрасно. Тепер ми зробимо з вами приємну таку практику. Нам знадобиться м'ячик. Якщо м'ячика немає, візьміть подушку маленьку. Ми лягаємо з вами на живіт, підкладаємо м'ячик під живіт проекції попереку. Лягаємо на цей м'ячик, лягаємо ручками. Зараз мікрофон поправлю. Лягаємо ручками, у нас повністю розслаблене тіло, ручки у нас лоб лежить на долонях. І з цієї позиції ми просто подихаємо в поперек. Дихаємо так, щоб ми відчували добре, як розширюється поперек, розходяться тканини. Робимо глибокий вдих, прямо в поперек дихаємо і в живіт. Відчули, як розкрилися тканини, спина стала в попереку більш ширшою і видих. І тут м'ячик поглибився прямо в тканини живота, занурився. Тим самим робимо ми собі такий вісцеральний масаж. Знову робимо вдих. Добре, поперек, відчуваємо, як розширення попереку йде, і видих. І тіло розслабилося повністю, стекло ніби по м'ячику. І знову ще разочок вдих. Видих. Якщо у вас часто болить поперек, ви можете полежати і довше подихати. Ми зробили тільки 3 дихальних цикли. Тепер змінюємо позицію. Ми лягаємо трошки як на бок, на бочок, да? І м'ячик ми підкладаємо собі під поперек, але більше в сторону спини. Тут лягаємо, як нам зручно, ножки ставимо, і можна ось так поперекочуватися. М'ячик тим самим буде робити нам міофасціальний, це буде міофасціальний реліз, це буде такий самомасаж зони попереку, дуже такий делікатний самомасаж, але ефективний. І можемо поперекочуватися то вперед, то назад у нас таз іде, то вперед, то назад, то нахил тазу, то більш рівніше, вирівнюємо його. І такими перекочуючими рухами ми собі робимо самомасаж. Це так достатньо приємно, розслабляюче. І те саме ми робимо і з іншої сторони. Лягаємо, Опираємося в лікоть, як вам зручно, так? Кладемо м'ячик більше зі сторони спини, щоб нам можна було добратися до наших м'язів попереку, які йдуть вздовж хребта. І перекочуємося. Тут у нас вільне дихання. Дихаємо як зручно. І така приємна практика. Угу, чудово. Супер. Все. Все, дівчат, я дякую вам за увагу. Я сподіваюся, вам сподобалася ця руханочка. Можете цей комплекс повторювати, більше повторів, ніж ми зробили по своїм відчуттям. Корисна практика. <laughs> Сподіваюсь, пишіть свої відчуття, як вам взагалі ця руханка для попереку. І до нових зустрічей. Пока-пока.